Добрий ранок, наші друзі. Ідемо на автобус. Проводжаю Миколая. Вівторок. Без 3 хвилин.
Дивилась?
Обіймашечки.
Мама, ти дивилась?
Давай, обережно, до вечора. Давай, давай, Лієчка.
Що там росте? Це правда, що вона росте?
Обережно, Гриш. Гарного дня. Алі. Здається, я зустріла сарану. Величезну. Ось мій палець. Ось воно таке. Так, зупинюся тут на хвилинку. Напишу черговий щоденний пост в телеграм-каналі з закликами щоденних донатів на наші збори для військових.
Так, тільки сідати особливо нема де. Роса, мокро ще. Сонечко не встигло висушити все це. Так, піду трохи іншою дорогою. Ось тут зупинка, туалет, де ми зазвичай проходимо. Але тут є ще одна дорога. Точніше, трохи вниз спуститися, там біля мерії я потім піднімуся. Вивчаємо нові маршрути разом з вами. Для мене, звичайно, не такі вже й нові. Ми тут колись прогулювались неодноразово. Але все одно це дорога вздовж ріки. І будинки, які по тій вулиці сюди виходять вікнами і дворами своїми. Хоча перебудовано в додаткову вуличку, зараз буде видно, що тут не тільки гаражі і паркування, а ще зробили, відремонтували, переробили гаражі теж в будинки. Ось якась вода стікає. Стічна. Дощу немає. Це щось кудись. Ось ця частина продається. Давно стоїть, закинута. На ту сторону відремонтували будинок, таунхаус, там внизу під комерцію в оренду пропонують. А цю частину, тобто вони розділили будинок, він продавався весь цілком, вони його розділили і другу частину ось так продають, причому в оголошенні там проект, як це має бути. Гаражі ось два можна зробити, причому один поєднаний з будинком, а інший ні. Каналізація ось так стирчить, двері.
Не пам'ятаю, скільки там квадратів за їх уявою має бути, щось там близько 200, мабуть, 150-200 квадратних метрів пропонують там побудувати. Ось який будиночок, невеликий. Вікна, одразу кухня. Було колись гаражем теж. Це вже соціальний будинок, той, що біля пошти, над поштою. Ось я вже вийшла до мерії. Так, ледь не забула курей відчинити. Привітики. Одне яєчко. Небагато, але, як то кажуть, це чесна справа. <clears throat> Кілька разів вже писали про те, що нам треба ще курей докупити. Ну, по-перше, ми їх купували навесні. Ой, зачісками. Це я так з мокрим волоссям спадки лягла. Навесні в супермаркеті продають ось таких кількаденних курчаток, а так протягом року я такого не бачила. Але питання в тому, що як їх, ми то їх можемо купити і виростити, і так далі, бо все одно трьох годувати, чи там п'ятьох, шістьох. Але питання в тому, що ми не знаємо, де ми будемо жити наступного року, наступний час взагалі. Тому що все в такому підвішеному стані, тому заводити ще курей, а потім переїжджати в квартиру не варіант. Так що діти і так переймаються, що якщо ми переїдемо в квартиру, не матимемо змогу тримати курей, куди цих дівати. Бо ніхто ж, звичайно, їх не їстиме. Ми їм казали, що кудись на ферму відвеземо, вони переймаються, що там на фермі з ними зроблять таке. Особливо, коли вони вже перестануть нестися. Їм вже 2 роки, 4 місяці. Доволі поважного віку. Ще не старі кури, але все одно вже дорослі. Ось будинок, який недобудований, виглядає зараз як руїна, до якої намагалися прибудувати гараж. Ось ця пропозиція, як він всередині виглядає. Вже на 220 метрів вважається, що він підійде. 134 тисячі євро вони за це хочуть.
І ось як це виглядає. Це проєкт, який вони начебто собі намалювали, як це має бути, а як це в реальності зараз відбувається. І це справді частина будинку. Це так вихід на терасу. Там воно каскадом цей будинок і побудований. Пропонується. Ось так вони це бачать. Окремо. Окремо, але ж це таунхаус, тобто бокові стіни від сусідніх будинків. Ось так. 134 тисячі, і він ваш. Правда, скільки потрібно буде роботи ще в нього вкласти і грошей в першу чергу, тому що будівельні роботи дуже дорогі тут. Людська праця високої оплати потребує. Чоловік каже, ти така спортивна, така рожева у мене. Кофта в колір з кросівками і шорти. Сьогодні, насправді, судячи з прогнозу погоди, останній теплий такий день на найближчий тиждень. Ось завтра буде доволі різке похолодання, бо сьогодні 25, завтра має бути 18, 17 навіть, 18 градусів. Так, як ви здогадуєтесь, вже майже четверта, без 10. Це означає, що час йти за дітьми в школу.
Їдь обережно, будь ласка. Бізу. Бувай. Так, Григорій, як завжди, вже далеко. Зараз Ілія буде далеко, якщо мама не бігтиме. Треба казати, коли ще не поїхала у ревуар. Вія погралася на майданчику з Фарелем, з другом, як вона каже, найкращим. Але мама йому 5 хвилин буквально дала, вони пішли, і Лія одразу пішла. Лія, стій! Їдеш, коли ти так швидко їдеш? Ця машина не встигне тебе побачити і загальмувати. І взагалі-то ти їдеш в зворотньому напрямку, назустріч машинам. Трохи порушуєш ти правила руху, а ти ще й розганяєшся.
Ну що, тут зручно.
Фух. Добре, що в мене є кросівки. Я можу тебе наздоганяти швидко.
Ще що кросівки дать варту?
Так, це кросівки для бігу навіть, не просто для спорту. Встигну чи ні? Так, встигаю. А що ви робите? Збираєте? Допомагаєте татові збирати? Чому? Вже світло вмикнуло ліхтар, бо стемніло. 8 вечора.
А тепер.
Давайте разом якось. Готово. Зібрали. Сьогодні другу частину розпочинаємо. Тільда яблучне зернятко, друзі із Шипшинового провулку. Називається книга друга. Приємна зустріч. Як прекрасно, що ви тут. У нас є багато новин від Тільди Яблучне зернятко. Ви, напевно, пам'ятаєте, що у селищі між пагорбами живе Тільда, церковна мишка біла, немов квітка бузини. Чи не так? Затишний будиночок Тільди заховався у Шипшиновому провулку.
Прямісінько біля підніжжя церковної вежі. Там вона залюбки варить варення, пече найпрекрасніші пироги і майже ніколи не пропускає нагоди насолодитися хоча б однією чашечкою чаю зі своїми друзями. Тому, будь ласка, завітайте якось до неї в гості. Тільда неодмінно буде дуже рада вас бачити. Так. Берестейська унія та зростання козацтва призвели до зсуву на південь і схід двох основних культурних кордонів України – християнсько-мусульманського та поділу між східним і західним християнством. Цей зсув спричинив низку історичних змін в економічному, соціальному та культурному житті України. Одним з найбільш тривалих зрушень стало повернення Києва в центр української історії, уперше після монгольської навали XIII століття. У першій половині XVII століття це стародавнє місто стане центром православної реформації, зусиль з боку православних церков від Константинополя до Москви, спрямованих на те, щоб наздогнати реформацію і контрреформацію в Європі та реформуватися під час цього процесу. Відродження Києва як релігійного і культурного центру стартувало на початку XVII століття, коли старе місто стало притулком для православних вигнанців із Галичини.
Друзі, це все на сьогодні. Я нагадую вам про вподобайки, нагадую вам про коментарі, в яких ми завжди можемо з вами зустрітися. Ви можете поставити свої запитання або просто привітатися. Мені завжди дуже приємно від вас бачити зворотній зв'язок. А також нагадую про збори. Реквізити знаходяться під цим відео. Ми продовжуємо збір на автівку для екіпажу операторів FPV-дронів. В нас добігає кінця цей збір і, ну, фінішна пряма, тому я ось так часто вже останнім часом почала нагадувати, бо поспішаємо і маємо надію в дуже скорому часі цей збір таки закрити, тому нагадую, нагадую, нагадую. І хочу побажати вам спокійного дня, бережіть себе, будьте в безпеці, наскільки це можливо. Побачимося в наступних відео. Бувайте!